Що буде з Зеленським після його президентства? Ну, така у нас сьогодні тема про Зеленського. Що буде з ним, коли він піде з посади президента? У. Якесь обнулення, життя починається спочатку. Ну, карти не хороші. Скажімо так, обнулення, падіння. Хоча захищатися буде, захищати себе. Остання карта. Захист своїх інтересів, захист себе е, за ті вчинки, які він робив під час президентства. Але тут, е, розумієте, башня якби персонально для нього, коли він е, піде з посади президента. От зараз цю башню переживає весь народ України, а після його президентства ця башня буде як персонально для нього.